Доброго дня! Купив гранулятор робочу частину в техномашстрої із шківами. Електромотор мій. Зварив таку рамку, електромотор встановив півтора кіловата від двісті двадцять підключено. Працює гранулятор чітко. Я ним задоволений. сорок кілограмів гранул за годину. Працює, мені цього достатньо. Кормлю свиней і курей. Кури набагато краще несуться, свині набагато краще ростуть. Гранула йде добра, не розсипається. Звертайтеся в фірму техномашстрой. Там можна замовити різні гранулятори різного виду. Можна брати робочі частини, можна брати е, в комплекті з електромотором. Гарного всім дня, будьте здорові!